Доброго ранку усім! Вітаю вас на нашій зарядці. Новий вид спеціально для вас. І сьогодні ми будемо працювати з усім тілом, щоб гарно його прокинути, розрухати, потягнути де треба, і щоб ви відчули ці сили і енергію сповна з самого ранку. І будемо починати ми сидячи. Краще цю зарядку виконувати на килимку або на підлозі, щоб вам було зручно і комфортно. І ми будемо починати сидячи, можна сісти в позу по-турецьки, ножки схрестити перед собою, спинку витягнути, або ж сісти на п'яточки, якщо ви чуєте, що у вас поперек провалюється назад. І ми будемо починати, як завжди, з шиї і нахили вухом до плеча. Розминаємо нашу шию. П'ять, чотири, три, два, один. Ліва ручка за праве коліно, права ручка назад. Робимо видих. І відразу міняємо інакша сторона. Видих. Спинка рівна. І по черзі прокручуємось, виштовхуємось назад. Раз. Видих. Без різких рухів. Ми тільки прокидаємося. Добре. П'ять. Чотири. Три. Ще два. Один. Є. Зараз ми ручки піднімаємо догори, витягуємось вверх, спинка рівна. І плавно витягуємо ручки, ніби ми виштовхуємося від стінки попереду нас, прогинаємо поперек і вверх виростаємо. І знову видих. Лопатки округлили, виштовхнули, поперек округлий, вдох, витягнулися. І працюємо. Видих. Вдох. Ще. Вдох. Три. Добре, два. Один. Є ручки догори, ручки зімкнули в замочок. І позаду себе тягнемо вдох і видих. Голову розвертаємо в сторону, куди в нас опускається ліктик. Видих. Витягуємо плечки, лопатки.
П'ять, чотири, три, два, один. Ручки перед собою. Беремось в напрямку долоньками, майже доторкаємось до ліктів. І догори опустили. Плавний рух. Розробляємо наші плечі, виштовхуємо груди вперед. Якщо вам важко, ви берете ручки собі просто в замочок і знизу наверх. Вдох, видих. П'ять, чотири, три і два. Один. Ручки назад, зводимо в замочок
І витягнулись вверх.
Розкрутились і розслабились. Знову видих,
виросли, погляд вверх.
Опустились. І ще. Чотири. Видих.
Три.
Добре.
Два. Один.
Ручки за потилицю, замочок. І ще лопаточки допрацьовуємо. Видих. Округлились, потягнули шийку легенько собі, без додаткових зусиль.
І вдох, прогнулись, розкрили грудний відділ.
Ще. Вдох. Видих. Вдох. І останній разок. Видих. І вдох. Є. Акуратненько ручки ставимо. Виходимо в позицію чотирьох. Спинка рівна. Ручки у нас, як завжди, будуть кисті під плечима. Чотири опори встаємо. І стопи в нас на підлозі. І ми поїхали з круглою спинкою назад. І вперед прогнулись. Видих. Вдох. Ще видих. Вдох. П'ять. Чотири. Три. Два. І останній раз. Один. Є. Ручки під кистями, кисті під плечима, точніше. Прес зафіксований. І ми ручку зігнули біля себе, біля корпусу зафіксували. І назад відкриваємо і напружуємо задню поверхню. Видих.
Добре. Розробляємо, напружуємо ручку, коли ми її виводимо назад. І зараз ще будемо додавати рух вперед. Три, два, один. І поїхали вперед, назад. Раз, два. Прес напружений, спинка рівна. Опорну руку наше плече ми не провалюємо. Воно у нас міцне і тримає рівновагу наших плечей. Два. Один. Є. Цю ж ручку ми робимо голку в нитку в голку. Ми робимо вдох під нижнє плече і ручку, якою ми працювали, наверх видих, потягнулися. Ще робимо вдох. І видих, розкрили грудний відділ. Добре, три. Видих, два. І останній раз. Один. Затримались, подихали. Плечко не опускаємо, сильно лопатку тримаємо. Розвертаємось, розкриваємо. Опустили. Добре. Опустились п'яточками на сідниці, ручки витягнулись. Відпочиваємо злегка. Дихаємо рівненько. Вдох через ніс, видих через рот. І плавненько з круглою спинкою встаємо і міняємо на іншу руку. Ми робимо лікоть, притискаємо і поїхали, тільки витискаємо назад ручку. Долоньку можна розжати і стискати, включати нашу кисть так само, пальчики розім'яти, видих. Напружуємо руку, коли ми її випрямляємо повністю назад. Працює задня поверхня ручки. Три, два, один. Додаємо рух вперед, назад, видих. Раз, два. Раз, два. Супер. Плечико напружене, тримає нас. Ще ручка працює, лопатку розробляємо. Три, два, один. Є. І поїхали відразу. Нитку в голку продіваємо. І видих догори розкрились. Вдох. Супер. Наверху маємо відчувати класне розтяжіння. Пускаємо ручку назад, щоб вона нас тягнула. І ще вдох.
Добре, три. Ще два. Один. Видих. Є. Ручки залишаємо, опора, і ми по черзі будемо кожну стопу приставляти вперед в одну лінію з нашими ручками. Вперед і назад. Раз, два. Видих, вдох. Без додаткових зусиль, легке натискання, просто рухаємося вперед-назад, даємо тазу відкритися. Зробимо його більш мобільним, він нам буде давати опускатися нижче і нижче. При цьому ми не маємо відчувати дискомфорт, болі, дуже сильне розтяжіння. Ще два. Один. Затримали праву ножку попереду. Ручки в нас стоять в одній лінії з нашою кистю. І ми спираємось на носочок і видих, випрямляємось. І встаємо, відриваємо наше коліно. Спинка рівна, видих. Натягуємо ножку. Добре, супер. П'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємо стопу задньої ножки, ми ставимо на підлогу. Передня стопа вона залишає дивитися, залишається дивитися вперед. І ми робимо боковий випад. Стопи у нас перпендикулярно стоять. І ми легенько натискаємо на нашу передню ножку. І встаємо, випрямляємо. І тепер додаємо глибший випад і встаємо. Раз, два. Добре. Ще розтягуємо три. Видих, два. Один. Є. Повертаємось ручками до нашої передньої ножки. Опускаємо колінку, задню ножку назад. Встаємо ліктями на підлогу. Колінка залишається під тазом. І ми тиснемо груди донизу. Розтягуємося. Слідкуємо, щоб наші коліна були під тазом. Тоді буде гарне, добре розтяжіння нашої грудної клітини.
І плавно піднімаємось. Ручки в вихідне положення, ножки позаду. І поїхали інакшу сторону так само. Ми робимо праву ножку вперед. Ручки зафіксували на одній лінії з нашою стопою. І поїхали, відриваємо ножку вверх, видих, вдох. Спинка рівна. Відриваємо, напружуємо нашу ножку. Спинку тримаємо, лопатки зведені. Ще робимо чотири. Видих, три. Два. Один. Задню ножку опускаємо на п'ятку. Ліва, ой, ліва передня у нас залишається. І ми дотискаємо нашу ножку в лівий випад. Розтягуємо. І поїхали глибший робимо. Видих. Видих. Чотири. Три. Два. Один. Опустились. Розвернулись. Повернулись. Відпочиваємо собі в позі дитини. Опускаємось вниз. Ручки витягнуті. І відпочиваємо. Дихаємо рівненько. І встаємо. Перевертаємось. І ми будемо працювати вже з положення, положення сидячи. Ми встаємо. Мене вже щось вкусило, поки ми так сумлінно тренувалися. Ми встаємо, ручками спираємось назад. Права ножка в нас буде зігнута, а ліва ножка пряма. І ми ножку до себе і вверх. Видих. Якщо важко, можна опуститись на лікті. Раз, два. Видих. Вверх. Прес нижній працює, тазове дно і передня частина стегна, особливо наша зв'язка, яка тримає наш таз. І видих. Раз, два. Вверх. До себе. Добре тримаємо напружений прес. Три. Два. Один. Є. Плавно підводимось. Беремося за ножку, яка в нас була опорною.
Двома ручками в замочок, спинка рівна і наверх видих. Допружинюємо нашу ножку десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є, я знаю, пече. Міняємо сторону. Ліва ножка зігнута, права ножка пряма. І поїхали до себе видих і вверх. Раз, два. Не забуваємо напружувати прес. Це важлива деталь, бо якщо ми не будемо його напружувати, він у нас не буде просто-напросто працювати. Це треба робити свідомо і не забувати за це. Сім, шість, п'ять, чотири, три. Добре, два, один. Є. Беремося за нашу ножку опорну, спинка рівна. І поїхали, пружинимо ножкою вверх. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Фух. Є. Зараз ми лягаємо на бік, на лівий бік, спираємося на наше передпліччя. І ми ножку витягуємо вверх. Верхня ножка у нас натягнута. Ми спираємося на е, наше передпліччя і передньою ще ручкою додатково для нашої рівноваги ми спираємося. І верхня ножка в мене сьогодні вона зараз, точніше не сьогодні, зараз вона пряма, права. І ми підтягуємо до себе і виштовхуємо педальку. Вдох, видих. Додаємо нашу стопу. Коли ми виштовхуємо від себе, ми ніби витискаємо педальку, а до себе натягуємо носочок. Раз, два. Раз, два. Спочатку можете плутатись, це нормально, я теж плутаюсь. Але стараємось це синхронізувати, щоб стопа в нас так само працювала. Оп. Раз. Супер. Чотири. Три. Добре, два. Один. Верхня ножка наверху, пружинимо. Видих. Видих. Плавний рух. Натягнута нога. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Супер. Тепер ця ножка. Наверх зігнули, випрямили. Наверх зігнули, випрямили. Супер. Раз, два, три. І наверх. Чудово. П'ять.
Чотири. Три. І ще два. Один. Супер. Міняємо сторону. Та лягаємо на іншу сторону. Нижня ножка зігнута, інша ножка пряма. І ми поїхали до себе. Вдох, видих. Вдох, видих. Працюємо сідниця, зовнішня поверхня нашого бедра. І наш прес тримає так само завжди. Це наша опора. Раз, два. Носок до себе. Виштовхнули п'ятку. Раз, два. Супер. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Наверх поїхали, піднімаємо. Видих. До пружиння. Ножка витягнута, натягнута. Плечко не провалюємо. Тримаємо сильним. Видих. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. І поїхали. Вверх від себе. Вверх від себе. Раз. Вниз. Раз. І виштовхнули. Шість. П'ять. Чотири. Три. І ще два. Один. Є. Опустились. Стаємо в позицію чотирьох. Праву ножку закидаємо за ліву зігнуту і тягнемось назад. Витягуємо наш таз. Куп, куприком тягнемось назад. Добре. Поміняли сторону. Інакше. Видих. Потягнулись. І вперед. І тепер дві ножки собі назад потягнулись. Опустились і відпочиваємо. Дихаємо рівненько, глибокий вдох через ніс, видих через рот. І плавно догори виштовхуємося з круглою спинкою. Присідаємо. І на сьогодні ми закінчили. Я бажаю вам прекрасного дня. Сподіваюсь, вам зарядка надала сил, енергії, настрою, все, що вам потрібно. Тому побачимось на наступній зарядці. Па-па! А! Бляха, як мене обіжрали все!